Благоустрій по-європейськи. Цьогоріч завдяки розробленій комунальним підприємством «Єдиний розрахунковий центр» програмі благоустрою прибудинкових територій охайні двори отримали майже сорок будинків Івано-Франківська. Причому підрядники не лише стелять у дворах нову бруківку, а й при потребі піднімають каналізаційні люки, кладуть дощові решітки та нові лавочки біля під'їздів.
Ухвалена франківськими депутатами два роки тому програма передбачає перелік комплексних заходів, спрямованих на благоустрій прибудинкових територій міста, підвищення комфорту проживання, стимулювання співвласників будинків та інших зацікавлених осіб до створення та утримання об'єктів благоустрою. План заходів розрахований до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Спільно з комунальними підприємствами міста, а також департаментом житлово-комунального господарства, єдиний розрахунковий центр провів великий обсяг робіт з благоустрою прибудинкових територій цілих житлових кварталів нашого міста. Так, в цьому році було зроблено Симоненка десять дванадцять, великий квартал, Чорновола сто тридцять два сорок, Молодіжна сорок п'ятдесят шість. Зараз ми знаходимося отут, це є Пулюя п'ять, сім, дев'ять. На Пулюя п'ять вже зроблені роботи, продовжуються роботи на сьомому, номер сім будинку, номер дев'ять.
Двори обирають згідно з обстеженнями, а також за зверненням мешканців. Мешканці Пулюя п'ять, де вже завершили брукування, новим виглядом двору не натішаться.
Я вже тут двадцять років проживаю, то тут ремонт не робився доріг. Дороги були такі калюжі, що не можна було проїхати. Ну, а зараз гарно.
Тут була жахлива дорога, оскільки були ями, коли падав дощ, то накопичувалось дуже багато води і було дуже велике болото. Ну, зараз дуже вдячна тим людям, які поставили цю бруківку, тепер ми можемо насолоджуватись рівною дорогою.
Середня вартість робіт одного кварталу – триста тисяч гривень. У планах Є Р Ц на наступний рік виконати європейський благоустрій щонайменше у сорока будинках міста.